Заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації полковник Гуменюк Микола. На, станом на дванадцять двадцять усі аварійно-рятувальні роботи по всіх локаціях у місті Львові завершені. Здійснено, завершено гасіння усіх пожеж, здійснено розбори усіх завалів, де могли би знаходитися люди. Всього, значить, на, на даний момент загиблих залишається сім осіб, з них дві дитини.
Три дитини. Три дитини.
Дві чи три?
Значить, дві дитини неповнолітніх, третя дитина, то, що ви маєте на увазі, двадцять два роки, вона рахується як повнолітня.
Скажіть, скільки одиниць техніки залучені, скільки працівників?
Усього залучено тридцять одиниць техніки і понад сто тридцять чоловік особового складу.
Що ускладнювало роботу і взагалі як було важко?
Ускладнювало роботу одночасно велика кількість локацій, які пожеж і, і завалів, які виникли одночасно. Нам довелося усі підрозділи міста Львова без винятку залучати до гасіння пожеж і розбору завалів. Також вводилися додатково за спеціальним сигналом резервні зміни, тобто весь стовідсотковий особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів знаходився на місці, хто на службі, а хто на місці ліквідації.
А те, що це історична частина, чи ускладнювало це, що, можливо, якісь там вузькі проходи, чи ще щось, дерев'яне?
Це, що історична частина, ми бачимо зараз в одному з будинків, так, це зіграло свою роль, тому що сходова клітка з, з четвертого до по перший поверх, вона просто обвалилася. Це, власне, якраз внаслідок такої історичної забудови.
Ризики под...
А в цьому місці підвал був, яке було перекриття і де людей?
Конкретно в цьому під'їзді не було підвалу, під завалами знаходилися люди, які е, перебували на сходовій клітці і з, відповідно з нею разом і пішли вниз під завали.
Ризики подальших обвалів є?
Е, значить, на даний час ризиків обвалів немає. Тут стоїть питання по роботі вже спеціальних служб, які мають розібрати оці наслідки російської агресії.
А скількох людей деблокували, визволили?
Значить, ми врятували дванадцять осіб.
А скажіть, ця сім'я, де тато врятований, а мама і троє дітей загинули, як так сталося, що він вижив?
Е, ну, я конкретно сказати не можу, тому що мене там не було, але за попередньою інформацією, він, перебуваючи разом з ними на сходовій клітці, пішов просто взяти води в квартиру, і це його врятувало. Але це зі слів очевидців і так далі.
Ага, тобто вся сім'я вийшла з квартири на сходову клітку, невідомо, невідомо.
Ну, я цього коментувати не можу, я ж цього не бачив. Та, це невідомо, ми маємо факт, ми розбирали завали, ми бачили сім'ю під завалами, а чоловіка живого. Так що, які були обставини цього, вже, на жаль, ніхто не з'ясує.
А семеро загиблих в цьому будинку.
Ніж шість людей тут і одна жіночка на вулиці Мельника.
На якій?
Мельник.
Вулиця Мельника – це сусід.